Як за допомогою легкої уважності заробити вместо 6 гривень 1100 гривень, да? Я зараз вам поясню в цьому відео. Полетіли дивитися. Чергова маленька посилочка, яка приїхала до нас із столиці, да? І позаглядаємо, а тут друга накладна. Накладна на накладній і накладною поганяє, да? І що до нас тут могло приїхати, як ти думаєш? Нема списка, що приїхало, це погано. Ну, зато є матеріал. І це що? <laughs> І це добре, правда? Ого. Матеріал такий прикольнячий, кстати. Знаєш, що це? Знаєш?
Ну да.
Твердий сплав. Дзвони? Дзвони. Коштує сіки. Сіки коштує ця штука?
Де?
900 гривень кілограм. І дивись, для любителей. Побитий. Видно? А ну тут для любителей. Побитий. Та воно нове, воно мільйон стоїть. Не стоїть. Це вже все, це вже залізяка. Просто тут суть питання, хто з нею як правильно поступить. Хтось викине в чермет і здасть по 5 гривень кілограм, а хтось послухає мене, подивиться мої відео, де я розповідаю про твердий сплав, і здасть його по 900 гривень, да?
Угу.
От вам і різниця. Чікс. Круто. Як на мене, круто. Чи важка ця штука? Як думаєш, скільки важать ці дві фрези?
Кіла два десь.
Ого, що там так чисто? Як везде. <laughs> Не успіваємо порядки наводити. Якщо є хтось любитель наводить порядки, ласкаво просимо до нас. Та ні, два то ти глубину. Кіло 180. Мені пишуть, що при такій ціні кіло 200 казати нельзя. Чого? Того, що 20 грам при цій ціні це 18 гривень. Тому ми будемо казати кіло 180, да? Так що така от штука уважність, яка з опа і зразу більше 1000 гривень на базі, да? Ні, ну тут щось по-простому. Тут щось по-простому, тут латунинка, да? Латунинка. Це у нас мідяшка, це у нас аналіз. А що це у нас за аналіз? Якась фольга. І не кожна фольга мені зрозуміла. Може, навіть не прочитати. Да, це якась алюмінієва фольга. Наш спектрометр не дає змоги його перевірити. Оце ось, знаєш що? Посріблені контакти, да? Які ми купуємо по 500 гривень кілограм. Все правильно?
Угу.
Правильно. Це знаєш що? Я думаю, що знаєш. Мідяха. А оце, це, здається, не мідяха.
Да, не здається. Це й справді латунь. Так що дивіться, оці всі діла. А це мідь. Бач? Оці всі діла треба обов'язково перевіряти. Тому що, бач, ось мідь. А ось латунь. Ну його треба розженити. Ну нічого, буває всякого. Розженить теж. Ух ти, ну. Я тобі скажу, щось тут бодреньке. Ну, латуняка. Звичайна латунь. Ну, вона бодренька. В принципі, все класно, да? По посилці все зрозуміло? Зрозуміло. Саме головне, не прозьовуйте такі от залізяки, на яких за допомогою уважності можна прям крепко заробити, да? Думаю, да. Все, дякую за посилочку, чекаю наступних і, звичайно, від вас всіх чекаю ваших посилочок.